Всім хай, народ. Я знову на зв'язку. Живий, здоровий. Ну і знову буду знімати свої чергові походеньки вулицями Ізраїлю. Погуляємо, подивимося, яка обстановка на вулицях. Іран обіцяв страшну помсту для Ізраїлю. Ну, але чомусь я думаю, що буде саме так, як було в квітні цього року. Серйозно, цих обстрілів навіть ніхто не відчув. Надіюсь, що так буде і цього разу, а краще, щоб взагалі не було. Тому що від цього Ірану страждають і як українці, так і ізраїльтяни. Теж такий один спільний ворог.
או שגם היום אפשר.
לא, היום מאוחר, בוא, בוא מפה.
למה מפה?
Погода хороша сьогодні. Вже який день, я сам дивуюсь. Вітерець, не душно. І це серпень місяць. Я скільки років в Ізраїлі, ще такого не пам'ятаю, щоб в серпні місяці була така погода. Дуже приємно гуляти ввечері. Ще вдень спекотно трохи, а зараз взагалі супер. Хотілося б, щоб до кінця літа так було, але я щось дуже сумніваюсь. Я думаю, що ще день-два і знову буде страшна спека. Ну, а поки Іран не обстрілює, погода дозволяє, можна вештатись вулицями. Потрібно насолоджуватись кожним днем, тому що ніхто не знає, що нас чекає завтра. І це в будь-якій країні світу.
Ще б можна було знімати і гуляти до 10-ї години, але дуже швидко в Ізраїлі темніє, тому немає такої можливості. Тут тільки центр міста, де дуже добре освітлення, багато людей, є що знімати, є що показати. А так, вулиці переважно пусті ввечері. Освітлення таке собі. У мене там є десь на каналі кілька відео. Я тільки почав знімати. Тестував телефон, як він знімає вночі. Можна побачити. Не дуже цікаво ходити по вулицях, коли на вулиці зовсім нікого немає, та ще й освітлення таке собі. Завжди вибираю собі такі вулиці. Наперед продумую маршрут інколи, коли жарко. Тому що є такі вулиці, де багато ось таких дерев зелених. І вони дають тінь. І якось набагато прохолодніше і приємніше гуляти такими вулицями, коли спекотно. Є різні райони, є різні міста в Ізраїлі.
Десь більше зелені, десь менше зелені. Ну тут в цьому районі, я б сказав, аж занадто. Як на Ізраїль, це те, що треба. Більше вже не придумаєш. Хтось мені писав з підписників, що ці дерева їх з Індії завезли. Я знов забув назву. Треба зайти в коментарі, почитати, як ці дерева називаються. Ось, але точно пам'ятаю, що завезли їх з Індії. Тут ще часто бачу таких попугаїв. Ось він. Я зараз попробую його. Я надіюсь, він не втече. Зараз я його вам покажу. Ось він сидить на проводі. Ось він. Ось такі зелені попугаї. Я дивився в Вікіпедії. Це, якщо я не помиляюсь, індійський кольчатий попугай. Ось вони досить великі. І їх тут дуже багато. Вони зранку так кричать, не дають спати. Просто не дають спати. Десь там чіпляються за підвіконник і так кричать, що просто я не знаю, навіть подушка не допомагає. Навіть якщо подушкою накрити, не допомагає. Дуже вони такі галасливі. Знайомий мій, як побачив, вже жартували на цю тему. Каже, давай бізнес зробимо. Ти мені попугаї будеш відправляти в Україну. Я буду тут продавати. Налагодимо таку схему і будемо торгувати попугаями. Я навіть не знаю, які ціни в нас на попугаї. Колись, я ще коли в школі навчався, я взагалі це дуже люблю. Там акваріуми, попугаї. І в мене були такі маленькі хвилясті попугаї вони називаються. Був один синій, один зелений. Потім ще був один зелений, який втік.
Ось, я навіть не знаю, які ціни. Тоді я купляв, точно пам'ятаю, що один попугайчик коштував 20 гривень. Купляв на ринку, продавали такі кожної суботи дядьки, які займались таким бізнесом, розводили попугаїв, шиншил, акваріумних рибок. І був у нас такий ринок, де в суботу вони це все виносили. Зимою, літом, неважливо, яка була пора року. Виносили цих попугайчиків, це все рибки, і продавали на ринку.
Что-то я не поняла. Нормально. Не, я понял.
Так, тут якийсь такий супермаркет. І біля супермаркету все виносять на вулицю. Це найкраща реклама. Проходиш мимо, побачив кавун, банан і все. І зразу захотів купити. Зустрілись двоє друзів. Якщо була така погода, як сьогодні, я чесно гуляв би по кілька годин гуляв би на день. Настільки приємно. Так, я ось думаю, куди ще піти. Куди краще, якою вулицею краще піти. Напевно, пройдусь, познімаю там, де більше людей. Цікавіше буде. Дуже мені подобаються ось такі засоби пересування. Переважно пенсіонери користуються такими, але дуже і молодих навіть їздять з дітьми, їздять в супермаркети, закупляються.
Закупляються продуктами. І не потрібно в руках там важкі пакети тягнути додому. Дуже зручно. Я думаю, що в майбутньому це в кожній сім'ї буде такий. Є менші, є більші, такі, що спокійно можна заїхати в ліфт. І теж вони на одному заряді, і зберігати їх в квартирі. І теж вони на одному заряді можуть проїжджати там, я не знаю, там до 50 кілометрів. Цього з головою хватає, щоб вистачає, щоб їздити по справах кожного дня. Поставив на зарядку на ніч і їздиш собі весь день. Коли погода хороша, я вважаю, що ось такі велосипеди. Ось, їх дуже багато тут. Дуже зручно. Вдома зарядив і катаєшся собі весь день. Навіть педалі не крутиш. Цікаво. Ось хто дивиться мене, хто зараз мене чує, хто додивився до цього часу відео, ось хай скажуть люди, можливо, в їхніх містах теж є такі велосипеди чи самокати електричні. Наскільки в Україні їх багато? Тому що я вже в Україні багато років не був. Коли я ще був, то тільки такі перші електроскутери купляли. І теж вони були досить дорогі. Ну, невигідно просто було їх купляти по такій ціні. Вони там коштували більше 1000 доларів, 2000 доларів, тому набагато вигідніше було купити цей вже бензиновий і кататись на ньому. Цікаво, як зараз. Чи є електровелосипеди, чи є ось такі триколісні трицикли, чи як вони там називаються. Чи переходять люди вже поступово на це все.
Як на мене, взагалі дуже зручно. Я теж планую собі щось таке прикупити. Скоріше за все, це буде такий якийсь потужний електровелосипед, щоб можна було кудись там і по лісі поїздити, і по парку, і на рибалку кудись поїхати. Взагалі, просто, ну, просто кайф. Їдеш собі, педалі не крутиш і насолоджуєшся природою. Дуже, дуже їх багато в Ізраїлі. Одне задоволення сьогодні гуляти. Надіюсь, що завтра буде така погода, що можна буде вийти і так само комфортно познімати, погуляти. Подихати дійсно свіжим повітрям, тому що відчувається, що ти дихаєш повітрям, а не що ти засунув голову кудись в духовку. Ось, напевно, якийсь такий велосипед я собі і прикуплю. Дуже класна штука. Дороговато, правда, коштує, але я думаю, що це того варте. А ще для тих людей, хто любить економити і просто кататись, такі прогулянки на велосипеді, я думаю, що це взагалі просто кращого нічого не знайдеш. Ну, крани дійсно всі стоять. Я весь день ходжу вулицями. Всюди ці крани, тому що Ізраїль активно будується, але я не бачу, щоб ці крани працювали. Щось там на будівництвах працівники і будівельники, вони щось роблять. Якісь роботи вони там певні виконують.
Але будівництво стоїть. Це я нагадаю, тому що через війну з жовтня минулого року, коли вже почалась така війна, ну, повномасштабне було вторгнення Хамасу в Ізраїль, дуже багато людей загинуло. З цього часу вже тривають військові дії і обстріли час від часу. І будівництво зупинили, тому що небезпечно знаходитись там десь на поверхах. Немає там ніякого укриття. Зупинили будівництво у зв'язку з тим, що війна. Але щось вони там роблять, без роботи не сидять. Так, хто дивиться мене вперше, чи, можливо, вже ще ті, хто не підписаний, ті, хто вже підписаний, точніше, на мій канал, можливо, ще всі відео не переглянули. Дуже багато є відео різних на каналі. Є гарне відео з прогулянкою в парку. Дійсно дуже гарно. Там і риби плавають, і качки, і кролики бігають. Дуже, дуже гарне відео. Кому цікаво, теж перегляньте. Парк в Ізраїлі. На заставці написано «Парк в Ізраїлі». Ну і взагалі, можливо, ще комусь будуть цікаві які з мої відео, то перегляньте. Поставте вподобайку. Буде дуже приємно, тому що від вас залежить, буду я продовжувати знімати для вас чи ні. Якщо більше людей буде дивитись мій канал, підтримувати мене, відповідно, я буду знімати ще більше відео. І щось, можливо, для когось цікаве розповідати і показувати. Тому я не думаю, що це дуже важко для вас поставити вподобайку, підписатись на канал. Це дуже велика підтримка і мотивація для мене.
Щоб більше було україномовного контенту на YouTube, україномовних каналів. Тому що, чесно кажучи, я постійно зіштовхуюся з тим, що я щось прописую в YouTube, те, що мене цікавить. І зразу мені вибиває такі відео. А що, а где, как. Все російською мовою. Тому маєте таку можливість, якщо робите якісь свої канали, створюєте, створюйте їх українською мовою, щоб більше було українського контенту на YouTube. І також підтримуйте блогерів, які знімають українською, тому що це дійсно важливо, важливо для нас, для України. Щоб більше було телевізійних каналів україномовних, щоб більше було на YouTube українського контенту. Ось, до речі, дивіться, що я побачив. <laughs> Дуже часто можна зустріти в Ізраїлі таке українські прапори на балконах, на подвір'ях. Багато репатріантів з України живе в Ізраїлі, які поприїжджали сюди ще в 90-ті роки, хтось, можливо, і раніше, в яких родичі є, є рідня в Україні. В такий спосіб підтримують. Так, всім дякую, хто гуляв зі мною, хто дивився моє відео, хто мене підтримує, хто пише коментарі приємні. Дуже всім дякую, дуже мені приємно, що є хороші, порядні люди, які мене підтримують. Ще раз дякую всім. До зустрічі в нових відео. Миру всім!